Показати свою красу. Яку, який ти гарний. Молодець. Ти пішов наверх трошки, да? А так, а так, а так, а так. А так. Ти лапку даш, да? А так. Ой, який ти гарний. Який ти гарний. <laughs> Як тебе звуть? Як, як тебе звуть? <laughs> Ой ти. Ай ти, ой, ой, дружній такий. Добрий. Друг, справжній друг, правда? А ти тут живеш, скажи? Тебе хто тут тримає у цьому? У цьому закутку? Що тут у нас? Ага, це двір такий. Ага. Тут сад, будинки, і ти тут. Ти не голодний? У тебе є їжа? Буду знати, що ти тут, буду приносити, мабуть, брати з собою. Ага. <laughs> Ти вже заскучав зі мною? Ні? <laughs> Ти вже звикаєш до мене. Добре, друже. Я думаю, що ми ще будемо спілкуватися. Ти дуже гарний, дуже приємний песик. Бувай здоровий. О, тьо-тьо-тьо. Все, пока-пока. Красунчик. Ой, і не хочеться прощатися, бо ти такий красунчик. Так красиво ти виглядаєш, такий добрий, добрий погляд у тебе. Шарик ти не шарик. Ти хто? А? Ого, ти так статно виглядаєш. Добре, ладно. Побачимось. Бувай здоровий.